Де Володя? Мар'ян на блок. 5, 6, 7, 8 блоків поміняли. Крутитесь між собою, нападаєте.
Останні 10 днів кажани провели на Буковині. У Чернівцях відбулися їхні другі у міжсезонні збори.
Відпрацьовували технічні елементи, подача, прийом. Працювали специфічно трошки була робота, працювали з іншими м'ячами, які ми будемо грати в Польщі.
Волейболісти ще не встигли перепочити після дороги, а вже знову подалися до спортзалу. Хлопці стараються, аби не впасти перед сусідами лицем в болото.
Перед хлопцями одне завдання – награтись і награватися, а скоріш за все це більше робота для мене, для того, щоб проаналізувати, наскільки ми, скажімо, в якій стадії готовності ми перебуваємо до чемпіонату України.
Кажани зізнаються, команда, яка потрапила їм у суперники, міцний горішок. Та львів'яни спробують показати гідну гру.
Сподіваюся, що в цьому році ми зможемо дати відсіч, цій команді, куди ми їдемо. Тому що там, казали, що теж дуже гарна команда. Казали нам, що дуже сильна подача там, тож ми довго на зборах працювали саме над цим елементом, працювали над прийомом. І думаю, що ми зможемо відбити цю подачу.
Хлопці кажуть, товариські поєдинки добре та чемпіонат краще. Кажанам вже не терпиться розправити крила у новому сезоні. Особливо важливим буде старт для новобранців.
Ну, первые игры
Перші ігри завжди відповідальні. Треба себе показати із найкращої сторони. Старатимусь зарекомендувати себе у цьому клубі якнайкраще.
А на початку вересня львів'яни прийматимуть вдома 4 українські команди на Кубку Лева. Запрошували й іноземних гостей, та вони приїхати побоялися. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.